А, блін, вже запись де? Йолки-палки. Що то якась карма чи що? А я то огурчики такі собі їм. Блін, ну ладно. І всім привіт, ребят, сьогодні грати в Minecraft, сьогодні будемо будувати дім мегаголда. Ну, я по ніку почитав, я не знаю, яке його настояще ім'я. Він мене попросив, я знаю, що він з самого початку каналу, десь прям колись ще десь було 10 підписників чи т.д. Ну і я забув побудувати його дім, тому я вже підготував область. Він мені доволі розписав, як має бути дім приблизно. Ну і я приблизно по тій схемі буду зараз будувати його дім. Наші блоки були, думаю, очевидні. Напевно, що розділимо на немало так частин. Він сказав, що його любимий кольор це білий і жовтий, так що іменно з тих кольорів будемо будувати більшості дома. Так що приблизно от так поки що я підготував таку область. Так що, ребят, я погнав зараз за матеріалами, як обично, і вже побачимося, як щось вже буде інтересне. В першу чергу, коротше, треба нам, звичайно, щоб. А, до речі, не звертайте увагу на голос, якщо він якийсь інакший, просто я чуть прихворів. Раніше мене горло болить. Так, коротше, я думаю, в першу чергу нам треба побудувати. Так, це так. Нам треба воду. Нам треба. Ну і бетон білий є. Коротше, він мене попросив на задньому дворі побудувати басейн і по кругу поставити кучу дерев. Тому приступаємо зараз, де центр. Так, давайте я зараз десь отут зламаю блок. Так, вот центр. Давайте я зразу розкопаю отак. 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 Напевно, тут типу тако зроблю. Ну, так, я думаю, тако буде краще. Блін, я чуть скосячив, ну ладно. Що тако зроблю? Рівно вроді, ні? Не рівно. А якщо, допустимо, так. І на басейн тоді дуже гігантський виходить. Косой, косой. Хоча ні, якраз нормально, я думаю, в принципі, да? Так, в принципі, ми його углубляємо, конечно же. Так, без цього. Так. Углубляємо. Блін, бедрок чуть сломав. Все. В принципі, зачистив, я зараз тут і все в бетоні залью і вернусь до вас, як вже буду заливати воду. Пацани, я підготував все до залиття води, let's go. І не думайте, то басейн буде не на один блок, зараз все побачите. Ну а тепер, щоб було все рівно, ми то все діло ламаємо. Зараз покажу вам, як це все буде виглядати. Басейн буде в глибину 3 блоки.
Я так зробив. А що я зробив, до речі, один блок, щоб вода розподілилася рівно і басейн був гарний. От такі пироги, от такий у нас басейн получився. Зараз я його ще буду прикрашати деревами. А що будемо зразу в відосику, давайте прикрасимо його деревами. Ще от костна мука. Таке. Давайте от тут десь вліпимо, тут, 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 тут. Тут і так якось небезпечно, да? Тут, тут, тут. Що ти сказав? Тут. Не так. Тут, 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 тут і десь от тут. Ні, отут. О. Та що ви зараз такі гігантські дерева ростуть, а? Хочу маленькі, щоб росли. Рости скорше. Так, добре. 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 Нормальні дерева, думаєте, нормально? Думаю, нормально. Та ну опять. Ладно. Надіюся, що мега. Ну і видите, я їх просто вирощу, я не знаю, які там дерева виростуть. Давай вирощуйся скорше. Чого воно так довго росте, та дрянь? Емо тут і вже ліс. Ну, ладно, то ти мегагол так хотів. Та давай скорше, собака сутула. Що, опять гігантський, да? Не. Короче, я поставлю на паузу, вирощу тут все діло і вернусь до вас. Тоже 5 хвилин. Так, ребят, вот так у нас получилось. В принципі, доволі гарно. Я ще освітив ту зону. Мегаголд, оціни в коментарях. Як тобі? В принципі, прохід у нас тут є. Пригати басейн нормально можна. Я думаю, нормально, ще от таку травичку. Сашу було гарно. Отако. Думаю, в принципі. Гарно? Що? Ну ладно, тут травичка вже вийшла. О, чекайте, нормально вообще. Мне нравится. Вот тут хіба проходу нема. Зараз я справлю. Все, є прохід. А, да, я ж такі лампи використав, да? Короче, ну що, ребят. В принципі, я думаю, десь так непогано. Ща я чуть исправлю ошибки і вернусь до вас. Короче, я чуть прикрасив, ребята, оцю штуку. І тепер доволі все гарно виглядає. Тепер приступаємо до самого дому.
Так, ребят, ну що? Мене ще просили поставити тут чил-зону, тому давайте десь. В принципі, я думаю, такий столик завеликий. Я думаю, десь от такий столик, в принципі, буде гарний. Ща я такого зроблю. Думаю, отако десь буде прикольно. Ні? Да, я думаю, тако. Допустим, десь отак, так. Так, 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 так. І так, так. В принципі, я думаю, виглядає доволі непогано. Ще я тут дещо поправлю і вернусь. А, бля, я не стоп. Ладно, пофіг, коротше, я тут диванчики поправив і вирішив сам строїти дерева. Тому що дерева, які. Коротше. Дерева, які, типа, ростуть, то вони повне говніще і рандом. Ну, так капець не нравится. Тому я вирішив сам построїти гарні дерева. Чекай, таке міні-дерево у мене вийшло. В принципі, я думаю, тут воно якраз в тему. Ну і давайте тут вже чуть побільше поставимо. Тако, типу. Ще я вам покажу, яке я дерево зараз хочу зробити. Я, типу, ставлю отакого. Отакого. Ладно, ще я вернусь. Я думаю, ідеальне дерево, хіба ні? Ні, ну чекайте просто. Ну все, в принципі, я думаю, стільки дерев вже з нього хватить, тому що то вже реально перебор. Ну, він казав багато дерев, там, тому, ну, багато дерев. <laughs> Я думаю, вот такого кількості дерев хватить, в принципі, вот так все виходить на даний момент. Конечно, то ще сам дім не побудований, але я думаю, перша частина буде достатньо. Тому, думаю, зразу в один день буде дві частини. Тому що один дім дуже довго так буде будувати, і я зразу десь три-дві частини буду за один день запускати, тому що то не діло. Якщо б я поліцейський участок десь будував місяць. <laughs> Ну, тому що по частині, по частині так місяць будував. Тому, ребят, перша частина будемо підходити до кінця. Чекайте другу частину зразу після цього відео. Всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписочка на каналчик і всім па-па!